Всім привіт! Виготовив, отримав замовлення на виготовлення ось такої от заглушки. Це заглушка в поріг автомобіля Renault Megane два. Ставиться на дні, ну, на днищі. От. І ось такий от результат друку. Змоделював цю детальку по, по зразку, все обміряв і от такий от результат друку. Також виготовив із гнучкого матеріалу, з такого як і демпфери друкую. Також от ще два варіанти експерименти робив із такого значно гнучкішого матеріалу, але мені здається, він буде погано працювати, тому що ну, дуже такий, дуже тонко все, вірніше, дуже, дуже такий, от бачите, гнучкий, що майже вузол можна зав'язати. Тож, це все доступно для замовлення. Кому теж потрібні якісь деталі, яких в мене ще немає, можу виготовити вам по зразку. Також доступна послуга три де-сканування. На цьому все. Всім гарного дня. Мої реквізити в описі під відео для замовлення цих та інших деталей. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.